Volkswagen Caddy дві тисячі одинадцятого року. Будемо знімати бампер, замінювати радіатор кондиціонера, а також поліровка фар, так як у нас фари вже заматовані. Також буде наружня промивка радіатора охолодження та радіатора інтеркулера. Так, для початку знімаємо бампер, відкручуємо гвинтики. Також у нас тут є такі чотири защолки, також їх виводимо за межі рамки. Далі відкручуємо кріплення підкрилка до бампера та знизу. Так, далі відкручуємо кріплення бампера до крила та відщолкуємо скріплення крила, бампер відходить та знімаємо бампер. Далі демонтуємо пінопластовий відбійник. Бачимо, що всі соти загнуті, радіатор весь в корозії. Так, далі знімаємо накладку на фарі.
Так, три гвинтика на торкс тридцять. Так, під'єднаємо фішку. Так, тут ми відкрутили. Ще у нас ось кріплення одне. Відкручуємо. Так, фару демонтували. Тут один гвинтик пішов. Цей ми зальємо ведешкою, хай відкисає, потім відкрутимо. Фара ось в такому стані вже. Так, аналогічна процедура у нас тут. Тут трошки був прижато ліво, лівий бік. Бачимо, бачимо, що клеїлось. І так само тут відкручуємо. Знімаємо фішку.
Витягуємо фару. Ще тросик іде на капот. Теж фара вже заматоване скло. Так, далі знімаємо фішку з датчика температури навколишнього середовища. Одною рукою незручно, зараз зніму. Далі знімаємо підсилювач, головка на шістнадцять. Так, один наживимо, щоб не впав. Так, запшикаємо водешкою. Тут у нас ржавеньке. Так, відкрутили підсилювач. Трошки освободили на болтах, відвели, щоб у нас трошки був доступ. Далі знімаємо патрубок на повітряний фільтр. Теж зніму, бо одною рукою не сильно зручно. Далі відкручуємо два гвинтики на дифузор. Патрубку на повітряний фільтр знімаємо. Далі знімаємо патрубок з інтеркулера нижній та від'єднуємо фішку на вентилятор системи охолодження та кондиціювання. Так, відкручуємо чотири гвинтика там нижче ще кріплення дифузору вентилятора та витягуємо доверху. Так, дифузор вентилятора знято. Далі будемо зливати антифриз, витягувати основний радіатор охолодження. Далі радіатор інтеркулера та кондиціонера. Радіатор системи охолодження забитий.
Так, зняв вже телевізор, зняв радіатор інтеркулера. Щось в окислах. Одну трубку вже відкрутив від нього з трудом, болт весь в окислах. Нічого не можна відкрутити, залив ведешкою, завтра попробую, хай відкисне. Такий кадік з розібраною мордою. Відмито радіатор інтеркулера та радіатор системи охолодження. Новий радіатор кондиціонера, каталожний номер. Так прикручено радіатор кондиціонера до радіатора інтеркулера. Чотири гвинтика з краю і один з торця. Так будемо встановлювати в телевізор. Так, встановлено у нас телевізор, два радіатора. Вставляється два резинових демпфера знизу. Закручується двома гвинтиками. Так само тут. Зараз встановлюємо радіатор системи охолодження. Так, сендвіч з радіаторів у нас складено, поставлено дифузор вентилятора. Ось такий вигляд має.